Вітаю! Сьогодні буду я живцювати багаторічну вегетативну гвоздику. У мене є отакі два кущики. Ну, їх у мене більше, ну вони в маленьких стаканчиках, ті, що живцювала весною, вони все літо у мене росли і квітли. А оці два кущики великі, я в минулому році їх не продала, так і залишила в маленькому горщику зимувати на клумбі. Весною вони прокинулись, я їх пересадила в отакі гарні, вони розрослися, квітли у мене все літо. І зараз я хочу їх начеренкувати, щоб у мене було більше такої гвоздички на весну. Зрізаємо ми от такі ось живці. Отак от. І всі-всі отакі гарненькі будемо нарізати. Від того, що ми ріжемо, кущик буде ще ширший робиться, пухнастіший, не буде отаких високих, отаких високих. І літом це буде зовсім гарнющий, гарнющий кущик. Зараз я це все наріжу. Касетка у мене сто три, сто три ячеїчки. Піду в дім і там вже буду ставити на вкорінення. Такі гарні вони кущики. Живцюється вона неважко, вкорінюється не так швидко, ну, як хотілося би, ну, все одно вкорінюється. Такі їжачки наросли, гарні такі. Нарізала я живців, взяла касетку таку на сто три ячеїчки. Поробила отак отвори в кожній ячейці. І беру грандіс, отакий укорінювач. Він недорогий, це наш український. Український, да.
Так, беремо живці. Трохи треба знизу, зараз як мені буде зручно, одною рукою трохи знизу обірвати оці листочки. По одному, по два, можна більше позрізати ножничками. Вдруг хто боїться, що воно буде там запрівати, загнивати. Ну, я багато не обриваю, так от. Так, можу одну пару листиків, можу так, дві пари листочків зірвати і все. Вмочаємо грандіс, укорінювач, і ставимо, прижимаємо. Так, всю касетку. Так погано видно, бо дивлюся в телефон. І так всю касетку. Зробила я касетку. Тепер ми її трохи бризнемо. У мене тут помощник лежить, йому не дуже подобається, що я оце роблю тут пшикання. Ось у мене гарні які зацвіли шлюмберги. Шлюмбергери, якось отак вони називаються. Різдвяники. Гарні такі. Такі красуні.